Коротше, дайте ми покой, я не знаю. Туй всьо Тячево робить проститутками. Я даже назву, даже ко, ради того, кобы ся война кончила. Ко з ким што спить, ко з ким што робить, ко жоны з ким. Зайці Славікы. А ваші жонкы не думають, што я на мою душу, от за те, што ты казав, што ты як на день народження моєму Колі написав, што її по бетоні переїбало. Да, зо мною спав Іван Дьордяй, Вася Дьордяй, Сережа Заєць, Славік Заєць. Много ще ко хотів, но то не по бетоні. Ты, Славіку, мав жону, а ты, Сережка, мав дівушку молоду, на Новый год мы праздновали. Я пішла на зло Васьові Дьордяйови. Якщо б я пішла з вами всіма на зло своєму хлопцю, якого я любила до сього теперішнього хлопця. Тепер сьогоднішнього хлопця я люблю. Ви що, виходіть, бо це все ще начало. Наташа все розкаже. За всіх Танько Бутенко, слухай, моя стоматолог, рекламу ти роблю. Самый лучший стоматолог у Празі. Бутенко Тетяна Володимирівна. Наголошую, Бутенко Тетяна Володимирівна, село Вільхівчик, вулиця Пам-Парам, номер дому, оранжева хижа за потоком. Пошли, пошли на реснички, клієнти. Тепер послухайте, мы таке курвача продаєме по 200-300 баксів. Ко хоче, дівкы, на ескорт, пишіть, дзвоніть, не забувайте, мені, Альонці. Мы рішили ся зайняти, ну як то Толкіновий каже, в борделі сьме зняли літну квартиру, уже три сьме квартиры зняли, і наші дівкы будуть там заробляти гроші. А як вони будуть заробляти? То я неправильно написала. Я мала в виду, што мы ся займаєме тим, я зато скинула свою фотку з Альону, што мы будеме їх продавати. А я не дописала, і почалася хуйня, я всім відправила, а в мене стрес, я щаслива, я беременна. Валіку, привіт, проститутка пішла у хату. Сойма, а твоя мама Катринчиха, і за Катринчиху розкаже. Коли я ваші лишила, я всюди нахуй всіх посилала. Ти казав, що вона, ти не чув, що вона говорила, вона позвонила моєму клієнтові і казала: «Наташа, у нас такої сім'ї, колотна».